Всім привіт! Ви на каналі Ані. І сьогодні ми будемо з вами в'язати таку чудову шапочку з таким візерунком соти. Супер просто, супер швидко під свій улюблений фільм те, що треба. Поїхали! Для виготовлення такої суперської шапочки нам знадобиться гачок, розмір 4 мм, ножиці, маркер і голочка для того, щоб в кінці все це стягнути. Нитки я використовую після того, як я розпустила светр зі секонд-хенду, тому, напевно, не скажу, який вимір і склад цієї нитки. Звичайна така ниточка. І так, підемо. Для початку мені треба буде набрати 56 повітряних петель. Робимо першу петлю. Я завжди першу петельку затягую. І ось отримала першу. 56 повітряних петель. Раз. Після того, як пров'язали 56 повітряних петель, робимо ще одну повітряну петлю і в другу петлю від гачка за внутрішню нитку робимо звичайний стовпчик з накидом. Тепер нам треба пров'язати 26 таких стовпців. Це наш перший. Ще раз, за внутрішню нитку, ось наш ланцюжок, ось наші внутрішні нитки, і ми пров'язуємо один стовпчик без накиду. І таких робимо 26 штук. Раз, два.
Після того, як ми пров'язали 26-й стовпчик, нам треба причепити. Тепер нам треба пров'язати 6 стовпчиків, напівстовпчиків з накидом. Тобто ми робимо накид в наступну внутрішню петельку, вводимо наш гачок, протягуємо нитку, і в нас на крючку знаходиться 3 нитки. Зачіпляємо нитку і одразу протягуємо через 3 нитки. Це в нас буде раз. Ще раз робимо накид, під дужку і витягуємо, і одразу через всі 3 протягуємо. Це в нас 2. І таких нам треба зробити 6 стовпчиків. Раз, два. Все, ми зробили 6 таких стовпчиків. Тепер нам треба зробити 6 з'єднувальних стовпців. Тобто в наступну дужку ми протягуємо наш гачок. Ще раз. Ось наш ланцюжок. І ось наша наступна дужечка. Вводимо туди гачок і протягуємо одразу через дві петельки. Раз, два. Ще раз. Вводимо і одразу протягуємо через дві. Два. Такі з'єднальні стовпці. Теж робимо 6 штук. Тепер нам треба ще раз зробити 6 стовпчиків, напівстовпців з накидом. Накид під наступну дужечку витягуємо, в нас 3 нитки на гачку і одразу через всі 3 протягуємо. Раз. І тепер нам треба зробити ще 6 з'єднальних стовпчиків. Ще раз. Ось наша косичка. Ми вводимо туди гачок, витягуємо нитку одразу через дві дужки. Раз.
Спочатку ми набираємо 26 стовпців без накиду, потім ми набираємо 6 напівстовпців з накидом, 6 з'єднувальних стовпців, 6 напівстовпців з накидом і 6 з'єднувальних стовпців. У нас повинен залишитись такий хвостик з 6 повітряних петель. Потім нам треба зробити одну повітряну петельку. Раз. Ось, ще раз. Ось я закінчила з'єднувальні стовпці і роблю одну повітряну петельку. І повертаю наш виріб. Зараз ми починаємо другий ряд. Другий ряд в другу внутрішню петельку, ось наша косичка. І нам треба у другу петельку від гачка, ось до цієї нитки, зробити з'єднальний стовпець. Ще раз. Ось наша косичка. І під внутрішню петельку ми робимо з'єднальний стовпець. Таких нам потрібно зробити 6. Накид вводимо під цю петельку, протягуємо, в нас на гачку 3 нитки і одразу через 3 нитки витягуємо. Таких треба зробити 6 штук. Раз. Тепер робимо 6 з'єднувальних стовпців. Ми весь час будемо триматись ось цієї внутрішньої нитки, дужки. І останні 6 напівстовпців з накидом. Ось перший ряд, другий ряд, вибачте, в нас готовий. Тепер ми дійшли до маркера. Від цього маркера ми будемо робити звичайні стовпці без накиду, також за внутрішню петельку. Робимо звичайний стовбець і відразу ж чіпляємо маркер ось сюди.
Ось, це в нас ще був напівстовпець з накидом, а тут у нас вже йде звичайний стовпець без накиду. І чіпляємо маркер. І від нього пров'язуємо стовпці без накиду, <laughs> вибачте, до самого кінця за внутрішню петельку. Тепер, після того, як ми вже закінчили другий ряд, для того, щоб зробити розворот, ми робимо знову повітряну петельку, повертаємо наш виріб і у другу петельку від гачка, також у внутрішню, ми робимо звичайний стовбець без накиду і пров'язуємо до нашого маркера. Ось ми дов'язали до маркера. Ось наш маркер у цій петельці. Ми знімаємо маркер, пров'язуємо в ту петельку, де був маркер, останній звичайний стовпець і чіпляємо маркер вже за наш стовпчик, який ми пров'язали. З цього місця ми почнемо потім в'язати наші звичайні стовпці. Тепер в третьому ряді, після того, як ми дов'язали до маркера, нам потрібно пров'язати 6 стовпців з'єднувальних. Також ми будемо в'язати за внутрішню петельку. Ось наша косичка, ось наш останній стовпець. Ми вводимо гачок під дужку внутрішню, беремо нитку і одразу протягуємо її через дві петельки. Раз, два, три, чотири.
5, 6. Після того, як ми пров'язали 6 напівстовпців, ми робимо накид, вводимо ось наша косичка, ми вводимо під внутрішню дужку, ось під цю дужку, ось косичка, ми зробили накид і вводимо під внутрішню дужку косички. У нас на гачку 3 нитки, і ми пров'язуємо зразу через 3 нитки. Робимо 6 таких стовпців. Після того, як зробили 6 напівстовпців з накидом, робимо 6 з'єднувальних стовпців. Продовжуємо в'язати за внутрішню дужку. Тепер, після того, як зробили 6 з'єднувальних стовпців, робимо 6 напівстовпців з накидом. Це наш третій ряд. Ми дов'язали 6 напівстовпців з накидом. Тепер нам треба дов'язати до кінця. Ось в нас петелька вже є на крючку, і ми повинні взяти, ось тут є така перемичка. Хочу, щоб ви побачили. Ось ця. Тут є така збоку ось ниточка. Ми повинні війти в неї. Ось вона. І потім наш ланцюжок, що тут зостався, в наступну дужку. Ось ланцюжок і ось ця наступна дужка. І одразу беремо нитку і протягуємо через всі три петельки. Ми з'єднали. І тепер до кінця нам треба зробити з'єднувальні стовпці. Для розвороту робимо повітряну петлю, повертаємо наш виріб і в другу петельку від гачка починаємо робити 6 з'єднувальних.
Тепер робимо 6 напівстовпців з накидом. Також йдемо по внутрішній частині косички. Ось косичка і по внутрішній частині. Робимо 6 стовпчиків. 6 з'єднувальних стовпців, також по внутрішній, 6 напівстовпців і 6 з'єднувальних. Не забуваємо, що весь час йдемо по внутрішній петельці. Ось та, що ближче до пальчика, на якому лежить нитка. Ось ми дійшли до нашого маркера. Як ми пам'ятаємо, з нашого маркера ми вже починаємо робити звичайні стовпці без накиду, також за внутрішню петельку. Знімаємо маркер, пров'язуємо один звичайний стовпець і чіпляємо за цю дужку ось наш маркер. Тобто маркер у нас зараз знаходиться між з'єднувальним стовпчиком і звичайним стовпчиком без накида. І пров'язуємо до самого кінця звичайні стовпчики без накиду. Ось тепер дивіться, такий лоскуточок в нас вийшов.
Ось наші гарненькі соти. Це наша лицьова сторона, а це наш виворіт. Ось так. Це буде та частина шапки, яка згори буде зв'язуватись. Цю частину, там, де ми в'яжемо звичайні стовпці, ви можете зробити більшою, якщо ви хочете, щоб був більший заворот, а можете зробити меншою, якщо хочете, щоб було менше.
А це я, як справжня в'язальниця, вже не дивлюся серіали, а попросту їх слухаю. Для того, щоб зв'язати цю шапочку, я потратила один вечір. Ну, насправді це був довгий вечір, бо я вже давно не в'язала, але один вечір. Мені дуже сподобалась ця шапочка тим, що я на неї витратила менше 30 центів. Так, я купила великий светр, розпустила його, в мене вийшло дуже багато пряжі, мені її вистачило на цю шапочку. Ще я зв'язала собі кофтинку і зараз в процесі в'язання штанців. Тому, якщо вам буде цікаво, я можу зробити відео і показати ці роботи. А зараз ви бачите, що я сижу на своєму пледику, він зв'язаний з бабусиних квадратів, пастельних, гарних кольорів, такий тепленький. І насправді, коли закутуєшся в нього, прям бажання в'язати на максимальному рівні. Дивіться, як швидко-швидко магія монтажу робить моє в'язання. Не одна чашечка кави пішла для того, щоб зв'язати цю шапочку. Я дуже гарно в'яжу, але не скажу, що я професіонал цього діла. Якщо вам буде цікаво кинути мені якийсь челендж, або щоб я якусь цікаву річ зв'язала, яка вам здається важкою, ви не хочете за неї сідати, то я можу спробувати зв'язати її і прокоментувати. Тому залишайте свої коментарі, ставте лайки, підписки, а зараз я вам буду показувати, як ця шапочка з'єднується. Тому ідемо далі.
Ось я вже зв'язала одну частину, і вона мені одна і потрібна. Ось такий гарний візеруночок сот у нас вийшов. Мені потрібно було 20 отаких частинок. Як ми з вами зв'язали 4, ось наші гарненькі соти, 4 ряди, це одна частинка така. Я зв'язала таких 20 частинок, щоб вийшло на розмір моєї голови. 2 у 4, 8, 80 рядів.
Ось це в нас виворітна сторона. Обов'язково пров'язуємо так по 4 штуки, щоб коли ми будемо складати, у нас тут гарненько все зійшлося. Зараз будемо зшивати. Для того, щоб добре, ми прикладаємо наш виріб. Зшивати ми будемо з виворітної сторони. Це в нас лицьова. Ми складаємо нашу шапочку на виворіт. Беремо з цієї частини, ось в нас залишилась нитка, там, де ми закінчили. Ми беремо іншу частину, знаходимо найпершу петельку, вводимо туди гачок. І зараз уважно, ось в цій частині, ось, ми будемо давати наш гачок посеред стовпчиків. Ось, наприклад, у нас два стовпчики посередині тут або тут. А цю частину ми будемо брати за внутрішню частину нашого колоска, косички. Ось. Тобто беремо, знаходимо першу петельку, всовуємо туди гачок і витягуємо нашу нитку. Ось перший гачок, беремо нашу нитку і витягуємо її сюди. Тепер вводимо нитку в наступний гачок між стовпчиків. Ось. Ось в мене стовпчик і ось в мене стовпчик. Я ввожу між ними гачок і беру зовнішній, о, вам не видно, вибачте, ось зовнішню петельку і протягую одразу сюди. Ще раз. Два стовпчики. Я ввожу гачок між стовпчиків і беру за зовнішню, ось, за зовнішню петельку і пров'язую.
Так нам потрібно пройти до середини. Після того, як ви дійдете до середини, примірте шапочку, може вам потрібно буде ще дов'язати, і потім зможете зшити до кінця. Коли ми вже дійшли до кінця і вже захватили останню петельку, нам треба витягти, залишаємо якийсь шматочок нитки, трішки далі відрізаємо і протягуємо нитку і міцно затягуємо. Ось так наш шовчик видно з вивороту. Його так трішки видно, але не дуже. Але якщо ми подивимось ззовні, то дивіться, який гарний шов. Його взагалі не видно. Супер! Тепер нам потрібно стягнути нашу дірочку. Для цього нам понадобиться голка. Протягуємо нашу нитку в голку і на нашій макушці з вивороту обов'язково повинні вивернути шапочку. Шукаємо верхні петельки. Ось ці. Тепер нам потрібно стягнути. І після того, як стягнули, я ще декілька разів в різних місцях прошиваю, щоб було дуже-дуже міцно.
Ось така чудова шапочка в нас вийшла. Таким підворотом. Хочете робити більший цей підворот, робіть більшу цю нижню частину, яку ми пров'язували самими стовпчиками без накиду. Хочете меншу, робите меншу і підгортаєте. Ось такий чудовий малюнок соти у нас вийшов. І така зручна шапочка на подарунок для себе. Те, що треба. Я ж казала, що це супер просто і супер комфортно. Пару фільмів і те, що треба. Тож, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і чекаю вас в наступному відео. Па-па!